Доброго дня, дорогі глядачі! В ефірі KidsWill TV. І сьогодні ми з вами поспілкуємось на тему "Чари бувають не лише у казках". Нашим глядачам буде дуже цікаво почути ваші думки з цього приводу. Сьогодні у нас в гостях Ярослава, Валерія та Руслана. Ярослава, на вашу думку, хто такі чарівники?
Ну, це люди, які чарують.
Руслана, чи завжди вони хороші і роблять добрі вчинки?
Напевно, так.
Валерія, а як ви гадаєте, де можна дізнатись побільше інформації про чарівників?
В інтернеті.
А які фільми або казки про чаклунів, Ярослава, ви знаєте?
Ну, там Гаррі Поттер.
Ярослава, навіщо чарівникам чарівна паличка?
Для того, щоб чаклувати.
Валерія, а чому чарівники використовують мітлу як засіб пересування?
Щоб швидше пересуватися.
Як ви гадаєте, це зручний вид транспорту?
Думаю, так.
Руслана, де навчаються чарівному ділу?
В чарівній школі.
А на вашу думку, чи існують чарівні чари у повсякденному житті?
Ні.
А вони з вами траплялися?
Може, так.
Ярослава, а чому можливо, що чарівникам можуть ходити поруч із вами?
Ні.
А хто з ваших знайомих може бути таємним чарівником?
То.
Валерія, скажіть, ви любите мріяти?
Не дуже.
Ярослава, уявіть, що ви стали чарівником. Яку мрію ви б здійснили для себе?
Я б купила собі новий телефон.
Руслана, що б ви зробили для сім'ї, якби стали чарівником?
Я б купила новий одяг і.
Наостанок мені б хотілося б дати вам маленьку пораду. Помічайте маленькі дива, які кожного дня з вами відбуваються в оточуючому світі. Дякую вам за участь у нашому чарівному ток-шоу і за ваші цікаві відповіді. Це була передача про чари, що відбувається не лише у казках, і я його ведуча Дар'я. До зустрічі в наступних випусках.